Добрый вечер.
Вітаю вас.
Что обсуждаете?
Ну, давайте вперед познайомимося. Звідки ви, як вас звати?
Санкт-Петербург, Артем.
Угу. Я пан Дмитро з Києва. З якою метою ви Україну включили так?
Вот, підскажіть, будь ласка, как правильно, пане или пану?
В залежності, як, скажімо, будується речення. Якщо ви до мене просто звертаєтесь, скажете пан Дмитро. Якщо щось мені принесли, то пану, так.
А, пан.
Пане.
Так,
Да. Саме так.
не имеет значения. То есть окончание может быть и так, и так, и так.
Так.
Дякую. З якою метою вийшов? Я вообще обсуждаю хобби и увлечения. Войну, политику уже обсудили более чем достаточно.
Та ну ж, бачите, щодня якісь нові події відбуваються. Взяли вчора по території Польщі вдарили, питається, для чого?
Кто ударил по территории Польши?
Російська Федерація.
О, я что-то такое слышал, по-моему, в 22-м, 23-м году был там, долетало куда-то чего-то. Удивительное дело.
Так, ну ні, чому ж? Це ж офіційна заява прем'єр-міністра Польщі Туска і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
Не отрицаю.
Так а для чого, питається?
Удивительно, я сказал.
З якою метою?
Там либо кто-то получит очень круто по шапке за такой ошибочный прилет, либо большой вопрос, зачем это было сделано, да.
А ви що думаєте, що це помилково? Я думаю, що ні, навпаки, навмисно.
Ой, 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 я вас умоляю.
Ну це ж не один, не два, це там, скільки сказали, більше двох десятків, 22 чи 23, щось таке.
Я, наверное, сейчас уйду от вас и буду читать эту новость. <laughs> 20 прилетов по территории Польши.
20 дронів залетіло. Так, 20 дронів залетіло на територію Польщі. Один там впав на житловий будинок. Так. Скількись там позбивали, там ж піднімали в повітря F-16, F-35.
Жах жахливий.
Так.
Ну, боюсь предположить даже.
От Польща зараз повністю закрила кордон з Білоруссю, бо там ж навчання ті йдуть.
Они ж, по-моему, давно закрыли.
Російсько-білоруські. Ну, ні, вони якраз, по-моєму, в ніч, чи вчора, чи сьогодні закрили повністю.
Ну, закрыли и закрыли. Нечего, называется, лезть в другие территории.
Це 100%. Але ж можуть полізти, тоді ж як в 22-му теж навчання були, полізли до України. Зараз навчання проводять, можуть полізти або в Польщу, або в Литву. <clears throat>
Я, честно говоря, ну, я не то, что честно говоря, я вам уже сказал, за это не слышал, не отрицаю, что это факт имеет место быть, но то, что это сделано умышленно еще и с какой-то целью, я даже боюсь себе представить, с какой это могло бы быть целью.
Ну як, подивитися, яка буде реакція, скажімо так, Польщі і країн НАТО, блоку НАТО.
Прекрасно. Плохая реакция, и что это дало?
Підсвітили, де стоять, наприклад, засоби ППО на території Польщі, яка реакція, які протоколи спрацьовують.
С какой целью? Завоевать мир?
Можливо, щоб наступного разу вдарити, наприклад, по Жешову, там, де, скажімо, саме такий великий логістичний хаб допомоги Україні, щоб Польща відмовилася.
<laughs> Зачать
Буде, скажімо так, постачальником зброї, щоб через неї йшло.
<coughs> Нет даже никаких объяснений на это для вас.
А пояснити, чому напали на Україну, ви можете, так?
Тоже, кстати, внятного, вразумительного объяснения нету. Есть догадки, предположения, но они уже были все сто раз высказаны. И опять же, это все равно останется догадками и предположениями. Как один ваш историк правильно сказал, пока не откроются архивы и мы не прочитаем все докладные записки военного руководства, мы не увидим и не поймем, какие цели и причины истинные были. А все остальное это перемалывание языком.
Угу.
Догадки наши с вами.
Я вас почув. Можливо, до мене якісь запитання є.
Ну, если вы прям только на исключительно эту тему общаетесь, наверное, общий вопрос у меня чаще всего. Чем бы вы хотели, чтобы этот конфликт закончился?
В ідеалі те, що припинить існування Російської Федерації.
Как государства или страны?
Ви знаєте, вона, в принципі, може залишитись, репарації ж треба буде комусь сплачувати, так? От, як, умовно кажучи, Москва і от що там біля неї там трошки тої Московії.
Наросты
Да.
рядом с Москвой.
Да, трошки. А далі там Татарстан, Чувашия, Дагестан і так далі. Це все окремі країни.
Ну, так жители этих окремых краин как раз в том числе отправляются к вам Выполнять какие-то цели и задачи.
Ну, ви знаєте, коли почнеться, скажімо, розпад Російської Федерації, їм буде не до України, вони повернуться назад.
С них спроса нет. Спрос?
І ту зброю, ті навички і вміння, які вони отримали у війні проти України, будуть направлені проти Кремля.
То это по-любому.
І так.
Внутренних, я понял, да. Разборок.
Так.
Понял, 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 понял. Но это то, как вам хотелось бы.
Звісно, це в ідеалі.
А как думаете, ну, ближе, ну, как сказать правильно-то, боже мой. Ближе к реальности, да, ну, чем реально может закончиться? Чем реально может закончиться?
Ближче до реальності буде як Перша світова, да? Стали, ніхто нікуди просунутися зараз не може, по суті. Ну, не рухаються там такі незначні є, там 100-200 метрів, ну це ж не, скажімо так, не враховується. Буде заморозка якась конфлікту, і якщо не знімуть санкції, то через деякий час Росія розвалиться, і ми просто повернемо свої території.
Понял. Ну, у меня, наверное, больше вопросов нет.
Ну, це така от перспектива, да? Так що купуйте як то сірники, сіль, борошно, тушонку, макарони. <laughs> Бо будуть, знаєте, як в 90-ті.
И патроны.
Ну, це вже дивіться далі, то вже на ваш розсуд.
Ну, как я услышал фразу, не помню от кого, во время, точнее, в поствоенное время самой лучшей валютой будут патроны 7,62. Транзакции быстрые, доставляются моментально и обменивать на тушенку можно. Деньги никого уже интересовать не будут.
Ну, я не знаю, знаєте, це буде вже ваша внутрішня валюта, мені якось буде до неї все одно.
Ну, зрозуміло.
Да. Так що десь так. Все, тоді давайте за талонами поки що не поводили.
Тихой, спокойной вам украинской ночи.
Нам головне перемоги, а далі все буде добре.
Добре.
Ну. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Добрый день.
Вітаю вас.
Судя по кепке, вы на россиян сразу с матюгами и прочим, или вы адекватный украинец?
Я не матюкаюсь, намагаюсь не матюкатись.
Да?
Угу.
А в приличной форме не ругаетесь?
Лайку часом буває застосовую.
<laughs> Понятно. Ну ладно. Попробуем пообщаться.
Так.
Звідки будете?
З України, ви ж зрозуміли.
Ну, Украина, это я понял. А звідки?
Так, столиця України.
А, с Киеву.
З Києва, так.
Не на дружбу народов?
Ні.
У меня просто там сестра двоюродная живет.
Ну, бачите, сестрі пощастило більше, як вам, я так розумію.
<laughs> Ну, судя по тому, что до того, как началась война, я ей постоянно деньги передавал, а не она.
А як почалась війна, то почала передавати вона вам, так?
Нет, после того, как началась война, она сказала, что мы фашисты, и порвала все каналы связи.
Слухайте, у вас золота сестра, от правда, от молодець людина.
<laughs> Да, ну, я так не считаю.
Сонечко. Ну, це ваша особиста думка. А що ви вважаєте, коли летять ракети і шахеди по Києву, це дуже добре вашій сестрі ви тут зробили?
Такой. Вопрос такой. А при чем тут родственные отношения?
Як до чого? Ну, ви її обстрілюєте, ви підтримуєте війну проти України і ви хочете, щоб вона з вами підтримувала стосунки?
Значит так, вопрос, по ее дому ничего не прилетало.
А ви чекаєте, хочете, щоб прилетіло нарешті, так?
Не чекаю.
Не чекаєте.
И насколько я знаю, наши, если попадают по гражданским объектам, то либо случайно, либо это сбито вашим ПВО.
Да, завжди, от будинки в Києві, в Запоріжжі, в Одесі, дитяча лікарня. Недавно от є такий був у нас пересувний пункт видачі пенсій. Їздив по Донецькій області, по селах, видавав пенсії. Приїхав, зібрались пенсіонери, старші люди, і ваша бомба прилетіла, бомбанула прямо туди. Там щось більше 25 загиблих.
Ну, возможно. На войне такое бывает.
Да, а так, звісно, а так, може би там ваша сестра була би.
А только сегодня по Белгороду прилетели ваши ракеты. В два жилых дома залетели.
Ну так це відповідь.
Ну, да ладно, да ладно.
Не треба було починати війну проти України.
Вам перечислить все, что вы прислали по Донецку, по Белгороду, по Курску?
А Донецьк що має? Донецьк — це територія України.
А, понятно. Ну, это с вашей точки зрения, с нашей совершенно.
Саме так. І міжнародних законів, і права.
А, понятно.
Ну, саме так.
А, значит, то есть по своей территории долбить можно, даже нужно, по мирным.
І якщо на цю територію зайшли терористи з Російської Федерації, так, звісно.
Да?
Треба захищати і звільняти.
Поэтому понятно, по мирным жителям, которые под оккупацией, бить можно, да?
Молодець. Ну, а як їх звільняти?
А, то есть это у вас форма наказания за...
А що думаєш, коли Радянський Союз йшов там по Білорусі, наприклад, звільняв той самий Мінськ, він не бомбив Мінськ, не стріляв по Мінську? Коли там були німці?
Ну, значит, в настоящее время вы по Минску стрелял.
Угу.
Вот, но когда бои шли в Минске, а в Донецке сейчас боев не идет.
Стріляли, це так. Ну, то що? І що? Бойовний йде як? Правильно? Він зараз, Донецьк зараз знаходиться в окупації?
Угу.
Угу.
Поэтому надо бить по мирным жителям. Понятно.
Ні, б'ються виключно, виключно, виключно.
Логика нормального украинца.
Куди же ти? Про сестру поговорити би.
Ну, чудово.
Так. Звідки ви? Я з Києва.
Як ваші справи?
Наші справи.
Я з Росії.
А з Росії звідки? З якого міста?
Місто Старий Оскол.
А, Білгородська область, так?
Так.
І справи як? Дякуючи Збройним силам України, то тримаємось, добре.
Ну, тримайтеся.
Тримаємось, знищимо того російського окупанта.
Так.
Так.
Буде добре.
Так, звісно, буде.
Взагалі.
Буде щастя на землі.
Так. А коли це станеться?
Ну, як от, скажімо, Білгородська Народна Республіка допоможе нам, щоб разом було легше бити, то, звісно ж, скоріше це все набагато буде.
Ну, це добре.
Так, ну, і потім, знаєте, як буде, як Тараса Шевченка, та? І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Так що.
Я вас зрозумів.
А з якою метою, що, які теми сьогодні обговорюєте, чого зайшли?
Та не з якою метою, просто поговорити.
Що ж там сьогодні читав, що там щось Білгородська область трошки під обстріл попала?
Та ні, все нормально.
Да, ну шкода.
Шкода.
Ну як ж, там ж окупанти знаходяться, Збройні сили оці окупантські, ці Російської Федерації.
Ну, може, і знаходяться.
Ну, то треба.
Але Збройні сили ніяк не гинуть, гинуть тільки мешканці.
Ну, мешканцям треба було думати, коли в 24-му році ще на виборах ходили, голосували, так? Перед тим, в якому там були ще вибори, перед тим вже, що воно 25 років сидить.
Так. Так.
Коли в 14-му році починалось, не треба було, знаєте, в тому угарі кричати «Крим наш», а треба було виходити і кричати: що ви робите?
Угу.
Для чого ви починаєте таку війну?
Ну, може і так. Але бачите, як повернулося.
То як повернулося? А ну правда, як ви дуже хотіли, щоб захопили Київ за 3 дні, да, і всі були б щасливі і довольні.
Ні, мені не треба нічого захоплювати.
Ні, ну я не особисто про вас, я про тих, що там зараз. Часом є тут жаліються з нас за що.
А, то такі є.
А що там з бензином, як ситуація?
Та, нічого, нормально.
Є.
Ну, є, але подорожчав, але є.
Бо навіть читав десь на ваших ресурсах, що там проблема з бензином.
Ні, нема.
Нема, да. Шкода.
В нас точно нема.
Ну, будемо працювати, значить, ще краще.
Нема ні черги, нічого нема. Ну, трохи подорожчав.
То бачите, от для Збройних сил Білгородської Народної Республіки не початий край роботи.
Так, це є. Ну, <laughs> може і так.
Так.
Ну, займайтеся, якщо маєте якісь справи.
Ні, ну ми то само собою займаємося. Кажу, що ще би не могли б ополчення Білгородської Народної Республіки допомогти.
<laughs> Ви чудний хлопчик. Але ви мені подобаєтесь.
Мені якось все одно. Можливо, у вас до мене запитання якісь є.
Ні, немає. Ну, я на всі свої запитання я вже маю відповідь від вас.
Та добре тоді, хорошо. Все тоді. Виконуйте завдання, щоб завтра був дефіцит. Ввечері зайду, перевірю.
Добре.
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 Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.